Сьогодні тринадцяте травня. Свята і прикмети на цей день. У православному календарі День пам'яті святої мучениці Глікерії. Попри своє високе походження, вона вибрала шлях вірності Богові. Вона жила в другому столітті, коли ще язичництво тримало в кайданах християнство. Дівчину катували, а потім усікли мечем, і вона спокійно, з молитвою на устах, відійшла к Богові. Погодні прикмети такі на сьогодні. Якщо з'явилися комари, це до теплого і вологого літа. Соч... Сонячна і тепла погода на Глікерію – це до врожайного літа. Що сьогодні не можна робити? тринадцяте травня – це особливий день. Сьогодні треба серце тримати в спокії, а язик за зубами. Все вами сказане з гнівом і злістю може обернутися бідою. Нічого не можна сьогодні позичати, ані грошей, ані речей. Не можна плакати, бо будете плакати цілий рік. День ангела сьогодні у Глікерії, Макарія, Георгія та Олександра. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, що вона для вас була цікавою та корисною. Дякую за просмотр, лайк і підписку. Всім гарного, мирного дня. Бережіть себе. Всього найкращого.